Привет! С вами я, Артем. Ви на каналі Artembys. Сьогодні ми з вами гуляємо е, в паркур. Ну, таку ігру паркур. Е, Це типа прыгать по зданиям, там сальтухи крутить. Короче, ви поняли, надеюсь. У вас нульовий сільвер, але це не сільвер, оцей ранг справа саме вверху, це цей фон, типа прямокутник, оцей фон, це не сільвер. Е, е, цей, <clears throat> я, коли у вас шостий чи який сьомий сільвер появився, то у вас перша ця зв'язочка, цей новий ранг іде. І я е, з нульового сільвера до такого піднявся. Це, це який це вроде бы. Це, це ж дев'ятий виходить. Якщо тільки сільвер считати, то це дев'я- дев'ятий виходить. Короче. Зараз ознакомлюсь з цією грою. У вас є такий інвентар, не знаю, тут ножи бабочки, керамбіти е, і перчатки отакі для красоты, походу, придумали. Ну, ви також ці. Кстати, інвентар це інвентар. А маркет це ті- оцей магазин, де такі круті ножи. Кстати, вони дуже дорого стоять. Звісно же. Короче, погнали вже на якусь карту. Я думаю, я думаю, виберу цю. Наприклад, е, мені вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, з самого начала проіграв, це з самого начала, з першої попытки нічого страшного. М. Піу. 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 Так. Блін, я. А не блін. Ладно, давайте другу виберемо, бо, як ви поняли, на цій карті я не про. А на цій карті я, кстати, не знаю куда. А, я похоже. А, я похоже понял куда. Блін, офигеть, коли я тільки заходив на цю карту, я не, не понімав, куди тут вообще іти. Як тут вообще гулять можна? Я не понимаю. А, тут можна гулять, да. Заб- Забираю свої слова обратно. Ту-ту-ту-ту-ту, стоять, стоять. Та й ну ё-моё, ну реально, подписчики, що це? Напишіть коментарі, чи справляєтесь ви теж з цією грою. Піу-піу-піу-піу-піу. Ой-ой-ой, що я наделал? Да ё-моё, что я делаю? Что я творю? Оп, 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 оп. Просто пригаємо. Ми. О, в смысле, як я впав? Блін, я не знаю, як я впав. А, е, так. Що тут? Ніфіга себе. Нова карта, дивіться, це, це така ж карта, як і та була, але тільки вона нова. Ви подивіться вообще на цю красоту, це ж нова карта, офигеть. Ай-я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 й. Піу. Я реально насчет цієї карти, ні, я цю карту дуже хорошо знаю в цій грі, но насчет цієї карти, цей, я про, я вже багато раз її проходив. Е, Я надіюсь, ми ще три зірки, цей, три з трьох зірок получимо на цій карті. Да, все, три з трьох. Це, якщо ви получаєте три з трьох зірок на якихось цих картах цієї гри, то це означає, що це означає, що ви дуже хорошо пройшли цю карту. Пю. Кстати, дивіться, який фон. Кстати, жалко, що цей фон темний, бо е, я люблю, коли світлий. От прям подивіться, можна. Е, Ой-ой-ой-ой, що я зараз зробив? Коротше. Е, заходимо. Оп. Угу. Так. Так. Якраз, якраз всі монет, всі ігрові мої монети. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <coughs> Извиняюсь, я заболів. Точніше, приболів. Так. Заходив в режим. Кстати, якщо що, я просто без звуку поставив, щоб ігра не перебивала, не перебивала голос е, мікрофону, щоб цей, бо я так поняв, за цього будуть великі проблеми. Коротше, ми просто так, дивіться, я можу на.
Так, так, так. Отлично, пока хорошо идем, пока хорошо, прям, пока прям, м, пока вообще не одна преграда на нашем пути. Отлично, прошел, отлично. Три из трех зірок, отлично, пройшов. І давайте ім'я зміним. О. А, я кіборг неправильно написав. Ім'я буде, наверно. м, Ну, давайте, например, таке прям, о, господи, прям, короче, прям легкое имя нам надо выбрать. Ну, я знаю, короче, кстати, а ім'я ми пишемо з великої букви. Так, ні. А ця буква Е чи І ми читаємо її за Кі. Кі. Кіборг. Кіборг. Угу. Кіборг. Короче, десь так буде. Короче, е, зміним. Ось, о, а насчет аватарки е, можна якусь таку другу прям вибрати. Не знаю, яку. Ну, давайте цю. Я ж е, як енергія прохожу ці паркури. Ці прыжки дурацькі. О, можемо прокруче зробити. Побачимо, що нам випаде. Я надіюсь, не. Не, повна фігня, но цю штуку ми можемо зараз продати просто на цей ринок. А, наконец-то. Угу. Короче. Е, цей. Если ви поставите лайк, я продаю цю бабочку, а стоїть вона дев'ять тисяч оцих монет. Е, если ви реально наберете кучу лайків, <clears throat> то я реально, я реально продам, ще секунду, я реально продам цю бабочку, яка дев'ять тисяч стоїть. Не, е, це, если, если ви реально подпи... Ладно, я, я її продаю. Короче, от покупного інвентаря я избавився, щоб куча монет було. двадцять тисяч, ніфіга себе. Я, а я наскільки помню, тут керамбіт десь м, крутий був. Так.
Так. Оце керамбітик. Блін, щось фон карти чуть-чуть змінився. Отлично, отлично, отлично. Я падаю просто на каждом шагу. Оп, оп, оп. Опа. Кстати, щоб у вас е, була велика скорость, ви просто так делаете, все, так, і у вас і зверху цей щ- счет, який ви бачите, сім, ну, цифру цю, яку ви бачите, е, сімсот, е, сімсот сімдесят п'ять це счет нашої скорості. Так, і пу. Куда запуститься? Ай-яй-яй-яй. Короче, е, надо якось уже витягуватися з цієї ситуації. Короче, не, ну насчет цього я щас свої. О, точно! <clears throat> Це ж це ж карти всякі оці ща попробуємо е, е, нижні оці ще знайти. Попробуємо. Попробую я якісь обновлені теж, е, ті е, же які ті ж самі, но тільки. О, походу. Ні. Ай-яй-яй-яй. Падаю на каждом шагу. Я не знаю, что нам делать. Короче. Ай-яй-яй, короче. Конечно же, спасибо, подписчики, за це відео. О, ми можемо зараз трохи потратитися і можемо якусь штуку вибити. Наприклад. сто п'ятдесят получив, нормально. Нормально. Це типа розмінялось. Так, сто, блін. Так собі розмінялось. Прокрут ще один. Ні, хотілося б оце фіолетове вибити. Ні, реально, сто п'ятдесят. Прокрут опять розмінялось. Ага. Ні, оце фіолетове, це де знак питання, типа там рандомне щось. Я хочу, щоб там якийсь крутий, крутий керамбіт чи нож бабочка був.
О, двісті, нормально. Нормально. Короче, э, на этом видео я буду заканчивать. Конечно же, спасибо за цей просмотр цього видео. Всем пока-пока.